Напередодні першого вересня, коли дітям треба було йти першого вересня на перший дзвінок, телефонували батьки і казали: Наталя Іванівна, що нам зробити, що нам сказати, щоб не піти на перший дзвінок у школу? Ми розуміємо, що не пустити дітей взагалі неможливо, тому що, да, ходила така побрехенька, що якщо батьки не віддадуть дітей до школи, то їх просто будуть забирати в сім'ях. І батьки боялися, і їх можна зрозуміти. І єдине, що можна було пояснити батькам, ну, що йдіть до лікарні, беріть довідку, що ви хворієте, тому що ніхто із е, людей, які розуміли цю ситуацію, ніхто не хотів стояти на лінійці, коли піднімався не наш прапор, а оця ганчірка. І дуже багато дітей залишилися першого вересня вдома.